Перша Хронік, вісімнадцятий розділ. І сталося по тому, і побив Давид филистимлян та поконав їх, і взяв він Гат та належні йому міста з руки филистимлян. І побив він Моава, і стали моавітяни Давидовими рабами, що приносили дари. І побив Давид Гададезера, царя Цовського, в Хаматі, коли той ішов, щоб поставити владу свою на річці Ефраті. І здобув Давид від нього тисячі колесниць, і сім тисяч верхівців та двадцять тисяч пішого люду. І подперізував Давид жили коням усіх колесниць, і позоставив із тих тільки сотню для колесниць. І прийшов Арам із Дамаску на поміч Гададезерові, цареві Цовському, та Давид вибив серед сиріян двадцять і дві тисячі чоловік. І поставив Давид у Сирії Дамаський залогу, і сиріани стали для Давида рабами, що приносили дари. А Господь допомагав Давидові скрізь, де він ходив. І позабирав Давид золоті щити, що були на Гададезерових рабах, і позносив їх до Єрусалиму. А з Тівхату та Скуну Гададезерових міст позабирав Давид дуже багато міді, а з неї поробив Соломон мідяне море й стовпи та мідяні речі. І прочув Тоу цар Хамоцький, що Давид побив усе військо Гададезера царя Цовського. І послав він сина свого Гадарама до царя Давида, щоб привітати його та щоб поблагословити його за те, що воював із Гададезером та й побив його. Бо Гададезер провадив війну з Тоу, а з ним послав всякі речі золоті, срібні і мідяні. І Давид присвятив їх Господеві разом із тим сріблом та золотом, що повиносив від усіх народів з Едому, і з Моаву, і від Аммонових синів та від Амалика. А Авшай, син Церуїн, побив Едома в Соляній долині вісімнадцять тисяч. І поставив він в Едомі залогу, і став увесь Едом Давидовими рабами. А Господь допомагав Давидові скрізь, де він ходив, і царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив суд та справедливість усьому своєму народові. А Йоав, син Церуїн, був над військом, а Йосафат, син Ахілудів, канцлер, а Садок, син Ахітувів, та Авімелех, син Ев'ятарів, були священники, а Шавша – писар. А Беная, син Єгоядин, був над Керетянином та над Пелетянином, а Давидові сини перші при царевій руці.